У селі здавна знали: земля не спить навіть узимку, вона дихає під білою ковдрою снігу, готується прийняти насіння, щоб навесні віддячити добрим урожаєм. Старі люди казали: посій по снігу, збереш по теплу. Цей метод здається дивним для міського господаря, але в селі він має глибокий сенс і перевірений часом результат. Сівба по снігу – це не жарт і не забаганка, а давній спосіб, який наші предки використовували ще тоді, коли не було ні мінеральних добрив, ні поліетиленових теплиць. Суть проста: насіння висівають узимку просто на сніг або на замерзлу землю, де воно лежить до весняного танення. А коли приходить тепло, насінина природно прокидається, зволожується талою водою і дає ранній міцний схід. Чому цей спосіб досі живе серед селян, попри сучасну техніку? Бо він природний, відповідає ритму землі. Всі рослини мають свій час пробудження. Деякі культури, як морква, кріп, шпинат, петрушка, салат чи навіть мак, чудово переносять зимове лежання в землі. Коли їх сіють по снігу, вони не бояться ранніх заморозків і не піддаються весняним шкідникам, бо сходять тоді, коли ті ще сплять. Крім того, зимова сівба зберігає вологу, талі води насичують верхній шар ґрунту, і насіння отримує природний запас живлення. У селі казали: сієш у сніг, поливаєш небом. Важливо розуміти, що сівба по снігу – це не просто кинути зернята в білу порошу. Це ціла наука, яку старі люди опановували поколіннями. Треба знати, коли саме сіяти. Найкращий час – це коли сніг уже влягся, а морози стоять постійні, щоб насіння не проросло завчасно. І ще одне правило – не чекати весни, а ловити момент, коли земля ще тверда, але вже не гола. Бо як тільки сніг ляже щільно і поверхня стане рівною, можна брати жменю насіння та сіяти, немов по полотну. Так робили в Карпатах, на Поділлі, на Поліссі. Кожен мав свої особливості, але суть залишалася спільною – допомогти природі, а не суперечити їй. Селяни знали – така сівба економить час і сили. Коли весна приходить раптово, у всіх роботи по горло, городи, посадки, худоба. А якщо частина культур уже посіяна зими, це велика підмога. Поки інші лише копають, у тебе вже зеленіє рядочок кропу чи петрушки. І хоч здається, що сіяти по снігу – це ризик, насправді природа все розрахувала. Насіння не пропадає, воно спить під снігом, а коли тане вода, воно просочується в землю, немов природною рукою посіяне. Тому сходи виходять рівні, дружні і, головне, жот ранні.
Старі господарі любили казати, що земля повинна сама вибрати час, бо як нею керуєш занадто, вона може образитись. Тож зимова сівба – це знак довіри до природи. Людина лиш допомагає, а все інше робить сонце, вода й час. І коли навесні бачиш перші зелені ниточки кропу чи маку серед ще вогкої землі, то розумієш, цей старий спосіб не просто зручний, він мудрий. Адже нічого не губиться, насіння не пересихає, не згорає від сонця, не потрапляє під дощову кірку. Навпаки, воно лежить у спокої, а потім вибухає життям. Цей метод особливо цінний нині, коли клімат змінюється. Весна приходить раптово, то з дощами, то з посухою, і часто запізно посіяне насіння не встигає розвинутися. А зимова сівба дозволяє обійти цю проблему, рослини стартують із першими променями сонця. Такий урожай завжди стійкіший до спеки, має сильніший корінь і не потребує багато догляду. Люди, які пробували цей спосіб, кажуть, що смак і сила таких овочів особливі, ніби земля сама виховала їх без поспіху. Тож, коли хтось каже, що сіяти по снігу – це дивина, старі селяни лише усміхаються. Бо знають, у кожній сніжинці волога для життя, у кожній насінині спогад про минуле літо. І якби земля могла говорити, вона б подякувала тому, хто не забуває її взимку. Сівба по снігу вимагає знання і спостереження за природою. У цьому методі головне не поспіх, а точний момент. Старі господарі казали, не календар сіє, а погода. Тому перше, на що треба звернути увагу, це товщина снігу і температура. Найкращий час, коли сніг уже щільно влежався, а морози тримаються стабільно, без відлиг. Зазвичай це середина або кінець лютого, рідше – початок березня. Якщо посіяти надто рано, насіння може промокнути під відлигою і зіпсуватись, а якщо запізнитись, сніг швидко зійде, і посів просто змиє талою водою. Перед тим, як вийти з торбинкою насіння, варто підготувати грядку ще восени. Землю перекопують, очищають від бур'янів і розрівнюють, щоб навесні тала вода не утворювала калюж. Дехто навіть робить неглибокі борозенки заздалегідь. Тоді під час сівби їх легко знайти навіть під снігом. Якщо ділянка рівна, сіяти ще зручніше. Просто розсипаєш насіння по поверхні снігу.
А коли починає танути, воно поступово опускається в землю саме, разом із водою. Природа робить усе за тебе, але є важливий секрет. Насіння повинно бути сухе, без пошкоджень, і його краще змішати з піском або золою, так легше рівномірно розподілити і видно, де вже посіяно. Не всі культури підходять для сівби по снігу. Найкраще почуваються ті, що витримують холод і не бояться морозу. Це морква, петрушка, кріп, салат, пастернак, шпинат, буркун, мак, цибуля, чорнушка. Для квітів – календула, айстри, маки, волошки, мальви. Насіння цих рослин має тверду оболонку і потребує природного проморожування стратифікації. Завдяки цьому весняні сходи виходять дружними і міцними без зайвого проріджування. А от гарбузові, квасоля, огірки чи помідори для такого методу не годяться, вони теплолюбні і одразу загинуть від морозу. Тут важливо не гнатися за всім одразу, а сіяти тільки те, що справді витримає. Ще одна порада – не скупитися на насіння. Частина може бути з'їдена птахами або здута вітром, тому краще зробити посів густіший. Потім, коли зійде, зайві рослини завжди можна прорідити. Після посіву корисно злегка притоптати сніг, щоб насіння лягло ближче до поверхні і не розносилось вітром. Дехто зверху ще присипає золою або тирсою, щоб позначити місце грядки і трохи затемнити поверхню. Тоді сніг швидше тане, і посів починає проростати раніше. Так робили старі господарі. Казали, що зола землю гріє і насіння кличе. Варто знати, що успіх зимової сівби залежить не тільки від самого моменту, а й від правильного місця. Не сіють там, де навесні довго стоїть вода або з'їжджає сніг. Краще обирати ділянки з невеликим ухилом або підвищенням. Там тала вода не застоюється, а рівномірно проходить крізь ґрунт. Добре, якщо грядка захищена від північного вітру і має трохи сонця, тоді сніг зійде поступово, і насіння не потрапить під крижану кірку. А ще важливо не копати землю навесні на цих грядках, просто, просто чекайте сходів. Будь-яке перекопування може пошкодити насіння, яке вже спить у ґрунті. Селяни завжди помічали, що сівба по снігу приносить урожай навіть у посушливі роки. Бо талі води – це найкраща волога, м'яка і насичена мінералами. Вона проникає глибоко в землю і дає корінню запас сили. Тому коли літом спека, ці рослини стоять зелені, тоді як інші в'януть. А ще зимовий посів дає природний захист від бур'янів. Насіння культур проростає раніше, ніж бур'яни, і забирає у них силу та світло. Земля сама допомагає господареві, якщо його руки діють у злагоді з її ритмом. У сучасних господарствах цей метод навіть використовують для економії води і часу.
Люди, які мають великі ділянки, практикують сівбу по снігу, щоб рівномірно використати зимову вологу. Дехто навіть розкидає насіння за допомогою ручних сівалок або просто з відра, як колись сіяли пшеницю вручну. І хоч виглядає це просто, насправді тут криється глибока мудрість. Насіння потрапляє в землю тоді, коли їй це потрібно, а не тоді, коли людина має час. Є ще одна важлива перевага – не треба турбуватись про шкідників. Більшість комах з'являється вже після того, як рослини зійшли і набралися сили. А коли сходи ранні, вони випереджають ворогів і легше витримують їхню навалу. Навіть грибкові хвороби рідше чіпляються до таких рослин, бо вони ростуть у прохолодному чистому середовищі. Це ще раз доводить, що зимова сівба не лише зручність, а й природний спосіб захисту. І нарешті, головне правило – не боятись експериментувати. Почніть із невеликої грядки, посійте трохи моркви, кропу чи маку по снігу і побачите, природа зробить усе сама. Весною, коли ще тільки зійде перша трава, ви вже матимете зелені рядочки, що тягнуться до сонця. І тоді стане ясно, у старих методах немає нічого застарілого, є лише досвід, який варто знову слухати. Ще здавна селяни помічали, усе, що робиться в злагоді з природою, приносить добрий результат. І сівба по снігу – яскравий тому приклад. Наші діди та прадіди не мали ні наукових таблиць, ні термометрів, а все одно точно знали, коли настав час для посіву. У селах казали: як сніг скрипить під ногами, а день вже довший. Сідай сіяти моркву по білому. І справді спостережливість була їхнім головним інструментом. Вони визначали готовність землі на слух, на дотик, навіть на запах, бо кожна пора має свій дух, і той, хто живе на землі, це відчуває. Одного разу в селі на Поділлі дід Гнат розповідав, як ще його батько щороку сіяв мак у лютому, просто по заметах. Було, мороз тріщить, сніг блищить, а ми з дідом виходимо з торбинками насіння. Кидаємо по вітру, ніби сиплемо добро на землю. І що дивно, весною мак сходив густо, рівно, без жодної пустоти. А в того, хто сіяв уже потім, коли земля парувала, мак був рідкий, сірий і цвів не разом. Такі історії передавалися з покоління в покоління. Люди бачили, що старий спосіб працює не через випадок, а через природний закон.
Сніг – це найкраща ковдра, що оберігає насіння від промерзання та висихання, а тала вода – найчистіша волога, яку не замінить жоден полив. У Карпатах сівбу по снігу називали сівбою по Божому білому. Там ще й досі дехто виходить на поля наприкінці лютого або на початку березня, коли сонце вже пригріває. Сіють моркву, цибулю, петрушку. Хто сіє по снігу, той має на Великдень зелень, кажуть старі ґазди. І справді, коли в долині ще холод, на гірських городах уже видно перші зелені нитки, бо там сонце близько, а земля вдячна тим, хто не боїться морозу. У тих краях навіть спеціально зберігали сухе насіння в полотняних мішечках біля груби, щоб у потрібний день воно було тепле, щоб ман не злякалось холоду. Старі жінки також мали свої хитрощі. Наприклад, перед тим, як сіяти, вони змішували насіння з золою не лише для видимості, а й для захисту. Зола відганяє шкідників і не дає цвілі. Дехто додавав до суміші дрібку сухого піску або навіть товчений крейдяний камінь. Казали, що щоб насіння не сварилось між собою, тобто щоб не злипалося. А ще існувала прикмета: як кидаєш зерно по снігу, не говори нічого лихого, бо воно почує. Люди вірили, що земля чує слова, і сівбу завжди супроводжували добрими думками. У центральних селах України, особливо на Черкащині і Полтавщині, сівба по снігу мала і практичну причину. Там навесні часто стоять затяжні дощі, і в город не зайдеш. А так грядки вже посіяні, і не треба місити грязюку. Моя баба Марина казала, як посієш по снігу, то й весна тебе не злякає. Вона завжди готувала ділянку ще восени, робила борозенки, клала поруч відро з золою. Коли приходив лютневий мороз, виходила рано вранці, поки сонце не розтопило поверхню, і сіяла. Потім легенько приплескувала сніг долонею і казала: «Рости, дітки, не баріться!» І кожного року перший кріп і петрушку в селі приносила саме вона. У сучасні часи багато господарів повертаються до цього способу, хоч спершу ставляться з недовірою. Молоді фермери спробували сіяти моркву та пастернак по снігу і здивувалися. Сходи дружні, рівні, без пересіву. Один чоловік із Хмельниччини навіть розповідав, що таким способом зекономив воду, бо в травні майже не поливав. Земля довго тримала вологу після танення.
А ще помітив, що врожай був солодший, бо рослини не знали пересихання. Це підтверджують і агрономи. Природна стратифікація робить насіння витривалішим, і сходи мають сильну імунну систему. Є й цікаві народні порівняння. Колись казали: хто сіє в сніг, сіє надію, хто в болото, сіє сумнів. Цим підкреслювали, що головне – не боятися незвичного, бо земля знає, коли прийде її час. Навіть у найпівнічніших селах, де весна коротка, сівба по снігу допомагає встигнути виростити зелень до літа. Люди там не женуться за модними методами, а покладаються на досвід предків. У них це частина традиції, а не хитрість. Так само і на півдні України, де зими м'якші, але сухі. Цей спосіб допомагає накопичити вологу. Дехто чекає, поки випаде хоч тоненький шар снігу, і одразу сіє, бо знає, навіть кілька сантиметрів снігу рятують від пересихання ґрунту. А якщо зима безсніжна, то чекають морозного ранку, коли земля схопиться коркою, і тоді сіють просто по мерзлій землі. У народі це теж вважали сівбою по білому, навіть якщо снігу немає. Усе це е, не просто набір хитрощів, а ціла філософія господарювання. Люди, які живуть на землі, відчувають її дихання. Вони не борються з природою, а співпрацюють з нею. І коли бачиш, як старий дід стоїть посеред білого поля, тихо розсипаючи насіння з полотняної торбини, розумієш, це не просто робота, це зв'язок поколінь, що тягнеться від давніх часів. Бо кожне зернятко, кинуте в сніг, це надія на майбутній хліб, на життя, що знову проросте з-під білої ковдри. Зимова сівба, хоч і здається стародавнім звичаєм, має у собі глибоку сучасну мудрість. Коли господар сіє по снігу, він фактично працює разом із природою, а не проти неї. У цьому головна сила цього методу. Він не вимагає великих затрат, не потребує техніки, не залежить від календарних дат. Усе вирішує спостережливість і вміння відчути момент. Тому головна рекомендація для кожного, хто хоче спробувати – не бійтеся довіритись землі. Вона сама підкаже, коли її час. Поспостерігайте за погодою, за снігом, за тим, як поводиться мороз. Бо кожен рік різний, і лише уважність дає успіх. Найперше правило, яке варто запам'ятати – підготовка ще восени. Грядку треба зробити чистою, без бур'янів, без грудок, щоби весною насіння не затопило.
Якщо ґрунт перекопаний і рівний, талі води розійдуться рівномірно і сходи будуть дружні. Друге – правильний вибір культур. Не треба сіяти все підряд, бо не кожна рослина витримує мороз. Почніть з перевірених: морква, кріп, петрушка, пастернак, шпинат, мак, цибуля чорнушка. Вони найкраще себе показують у таких умовах. І ще не жалкуйте насіння. Нехай буде густіше, бо частину може винести вітер чи забрати пташка. Краще потім прорідити, ніж чекати рідких сходів. Важливо також пам'ятати про мітки. Коли сіяти по снігу, важко запам'ятати, де саме проходять грядки. Тому добре з осені поставити кілочки або камінці, щоб навесні не перекопати посіви. Дехто притрушує зверху золою, тирсою або піском. Це й помітка, і допомога для швидшого танення снігу. Зола, крім того, збагачує землю калієм і відлякує дрібних шкідників. Це ще одна причина, чому старі господарі завжди берегли пічну золу. Вона потрібна не лише для добрива, а й для таких природних підживлень. Коли приходить весна, не треба поспішати щось робити на тих грядках. Не полоти, не перекопувати, не поливати. Просто дайте природі зробити свою справу. Як тільки сонце пригріє, сніг почне танути, насіння опуститься в землю і прокинеться само. Ви тільки дочекайтесь зелених ниточок. Це знак, що все вдалося. І тоді, коли інші ще тільки виходять з сапкою, у вас уже росте зелень. Це велика перевага і для особистого господарства, і для тих, хто вирощує на продаж. Ранні овочі завжди мають більшу ціну, а праці витрачено менше. Є ще один плюс, який не одразу помітний. Рослини, що зійшли з підсніжної сівби, загартовані. Вони не бояться перепадів температури, не гинуть від легких приморозків, не витягуються, як ті, що посіяні у теплі. Вони ростуть низькі, міцні, з товстим стеблом і сильним коренем. Такі культури рідше хворіють і дають кращу врожайність. А це означає, що зимова сівба – це ще й природний спосіб зміцнення рослини без хімії. Ви не витрачаєте кошти на стимулятори, але отримуєте природну стійкість, вироблену морозом і вологою. Звісно, є й свої дрібні труднощі. Треба ловити момент, коли сніг ще не розтає, але вже не сипле новим шаром. Іноді зима мінлива, то мороз, то відлига. Тому треба бути напоготові.
У селі це звична справа – тримати насіння під рукою, щоби у будь-яку хвилину вийти й посіяти. Ті, хто має досвід, кажуть, що головне – не вагатися, бо якщо прогавиш один день, природа може забрати шанс. Та навіть якщо не все вийде з першого разу, не варто зневірятись. Кожен сезон навчає, і кожна помилка – це досвід, який потім принесе результат. Для новачків найкраще почати з невеликої грядки. Посійте кілька рядків петрушки або кропу, побачите, як це просто. І коли через місяць після танення снігу у вас з'являться рівні зелені рядочки, ви вже не захочете відмовлятись від цього методу, бо сівба по снігу – це не лише про врожай, це ще й про відчуття єдності з землею. Ти виходиш на біле поле серед зими, кидаєш маленьке зернятко і знаєш, там, під снігом, уже живе майбутнє. Це надія, посіяна власними руками. Тож, підсумовуючи, можна сказати просто: цей старий спосіб вартий того, щоб його пам'ятали. Він економить сили, береже вологу, дає ранні сходи і добрий урожай. Але понад усе він навчає терпінню і довірі до природи. Бо земля не любить поспіху, а любить уважність і доброту. Якщо ставитись до неї з повагою, вона віддячить сторицею. Тому коли наступного разу сніг ляже рівним білим шаром, не дивіться на нього як на холодну пору без роботи. Можливо, саме тоді настав ваш час сісти по сільському, по-доброму, по-старому, прямо в сніг. І весна обов'язково віддячить щедрим зеленим покривом, що нагадуватиме: земля пам'ятає кожне зернятко, кинуто з вірою.